Вітаю вас, дітки! Сьогодні, 9 вересня, свято у однієї української страви. А у якої, давайте відгадаємо разом. Морква, біб і цибулина, бурячок і капустина, ще й картопля, шусть у горщик. Ну і смачний ми зварим борщик. Отже, сьогодні свято у нашого українського борща. А чи знаєте ви, що борщ – це українська страва? А також борщ – це сила. Борщ – це дуже смачно і дуже-дуже корисно, бо містить багато вітамінів. А чи знаєте ви, дітки, з яких продуктів готується борщ? Давайте пригадаємо та пограємо з вами в гру. Зваримо борщик. Почали?
Привіт, малята! Скажіть мені, будь ласка, чи любите ви їсти борщик? У борщі є дуже багато вітамінів, які корисні для нашого здоров'я. Отже, борщик потрібно їсти. А сьогодні ми з вами зваримо цей борщик. Для борщику нам потрібна кастрюля та необхідні інгредієнти, які ми зараз з вами будемо обирати. У борщі потрібна картопля? Так. А груша? Ні. Чи знадобиться буряк? Так, він нам потрібен. А моркву будемо додавати? Так, вона теж потрібна. Полуничку додамо? Ні, вона нам не потрібна. А капусту будемо додавати? Так. Вишеньки потрібні у борщик? Ні, не потрібні. Можливо, слива? Ні, не потрібна. А цибулю будемо додавати? Так, будемо. Кукурудзу потрібно додавати у борщик?
Ні. Часник будемо додавати? Так, будемо. Давайте ще раз пригадаємо, які продукти ми поклали у каструлю для варіння борщу. Повторюйте за мною. Цибуля, капуста, картопля, часник, буряк, морква. А як всі ці інгредієнти можна назвати одним словом? Вірно, це овочі. Подивіться, яку велику каструлю борщу ми з вами зробили. Ми справжні молодці. Тепер ви знаєте, які інгредієнти потрібні для приготування борщику. І можете допомагати своїм батькам. Молодці, дітки, до нових зустрічей!